Слава Україні! Що ж, друзі, на цю годину маємо чотири п'ять нуль по Одещині. Сили оборони виконують всі поставлені і визначені бойові завдання. Дай Боже нам усім тихої ночі. І завжди буду просити вас про те, щоб ви не нехтували сигналами повітряної тривоги. Бачите, ворог тримає у морі калібри, знову їх двадцять чотири, про це повідомляють військово-морські сили Збройних сил України. Надводні кораблі, вони погрожують усьому півдню нашої держави, власне, можуть бити по інших регіонах України. Тому, будь ласка, сигнал повітряної тривоги почули і виконуємо ті правила, які маєте виконувати. Як завжди кажу, будьте мені чемними. Ну, а на Московії, до речі, зараз вам знову скажу про інформаційну гігієну. Бункерний помахав е, президенту Ердогану. Це був якийсь черговий двійник, трійник, я не знаю. Це до того, що треба дотримуватись інформаційної гігієни і на кожен пук Путіна або його рух, або Путін поїхав терміново до Кремля вночі. Слухайте, що нового ви хочете почути від цих новин? Нічого абсолютно. Власне, слухайте новини від Генерального штабу, оце буде корисно, спокійно, виважено і, найголовніше, правдиво. А що там відбувається на Росії? Ну, давайте дивитися ті новини, де лунає, наприклад, Гойда. Оце те, що має подобатися. Інформаційна гігієна. Пишуть різне, говорять багато про фронт, говорять про зернову ініціативу, говорять про Одещину, знову чергові плани. У кого? У гауляйтерів, у зрадників, у колаборантів і так далі, тому подібне. Розумієте, для чого? Їм немає більше про що говорити, тому що повний провал в економіці. Вони програють, їм треба за щось чіплятися. Он і Діма Табачник виліз десь на тимчасово окупованій території Запорізької області. Так, так, той самий недоміністр освіти. Іде від нацистської партії «Єдина Росія» в якісь там депутати, чи райради, чи сільради, я не знаю. Тобто інформаційна гігієна. Отож, повертаючись знову-таки до Одещини, будь ласка, у нас є офіційна інформація, ви її споживаєте, все спокійно, все нормально, працюємо і працюємо на перемогу. Ну і не забувайте обов'язкове правило, що треба посміхнутися, підняти руку, якщо є проблеми ті, і сказати «Путін», ви самі знаєте далі що. Так само, як руський корабль іде за відомою адресою. Тримаємо стрій. Дай Боже нам усім тихої ночі. І пам'ятаємо, ми нація незламних. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Будь ласка, будьте чемними у всьому.